Благословен Бог наш, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Да воскресне Бог і розточаться врази Його, яко добіжать от лиця Його ненавидящі Його, яко іщезає дим да іщезнут, яко тает воск от лиця огня, тако та погибнут грішниці от лиця Божия, а праведниці да возвеселяться. Господу помолимося, Господи помилуй. Отче святий, врачу душ і тілес, послай єдинородного Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, всякий недуг, ісцеляючого смерті, избавляючого ісцели рабов Твоїх, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, Богдана, Федота, отця Степана, Ігоря, Оксану, Віктора, Аліну, Марію, Іванну, Андрія, Кирила, Ігоря, Анну, Юлію, Олега, Ярослава, Ірину, протоієрея Стефана, Петра, Лідію, Петра, Ярослава, Богдана, Христину, отця Стефана, Андрія, отця Стефана, Михайла, Олександру, Ореста, Барбару, Тетяну, воїна Михайла, Ірину, Дмитра, Анну, Володимира, Анну, Ганну, Єлизавету, Марію, отця Степана, Андрія, Домініка, Любу, Світлану, Андрія, Вероніку, Анну, Діану, Софію, Марію, Михайла, Ігоря, Лілію, Надію, Теодозію, Тараса і рабів Божих, Оксану, Романну, Романа, Євгенія, Ярослава, Назарія, Наталію, Ірину, Сергія, Христину, Вікторію і рабів Божих, <clears throat> Любов, Ореста, Марію, Степана, Арсена, Віолету, <clears throat> отця Степана, Анну, Олега, Ярослава, Марію, Наталію, Мар'яну, Івана, Миколая, Віталія, Марію, воїна Івана, воїна Василя, Миколая, отця Степана, Анастасію, Андрія, Юлію, Романа, Максима, Тетяну, воїна Юрія, воїна Назара, воїна Андрія, воїна Мирослава, Івана, Лесю, Василя, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, Ієрея Семена, протоієрея Василя, Ольгу, Сергія, Ольгу, Світлану, Антона, Нікіту, Віру, отця Степана, воїна Михайла, Вікторію, Володимира, Оксану, Олександру, Марію, Миколая, Олега, Василя, Іванну, Ігоря, Володимира, Марію, отця Степана, Тетяну, Ольгу, отця Степана, Анастасію, Ксенію, Вікторію, Віталія, Володимира, Людмилу, отця Степана, Андрія, Володимира, Тересу, Соломію, Юстину, Ігоря, Галину, Михайла, Олега, Олену, Людо, Євгена, Світлану, Ярослава, Андрія, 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 Олега, Воїна Михайла, воїна Володимира Богдана, Дмитра Анну, Ірину Наталію Руслану, <clears throat> Ірину Павла, Лесю Ігоря, Софію Анастасію Зоряну, Наталію, Ольгу Лілію, Ольгу Ульяну, Романа, Василя Івана, Оксану Віталія, Лілію Володимира, Надію Володимира, Лесю, Олену, Андрія Владислава, Оксану Ігоря, <clears throat> Олену Данила, Володимира Луку, Оксану, Ірину Андрія, <clears throat> Ольгу Юлію, Михайла, Марту, Емілію Юрія, Ганну, Ірину Світлану, Тетяну Максима, Сергія Софію, Наталію, Олега Ігоря, Мирославу Ярослава, отця Степана Константина Марію, Ольгу Людмилу Марію, Галину Богдана, Ганну Сергія, воїна Ярослава, <clears throat> отця Степана Олега, Ірину Марію, Йосифа Михайла Соломію, Павла Ірину, Роксолану, Надію Світлану, Павла Олексія, Анастасію, Ольгу Людмилу, Юрія Тетяну, Остапа Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну Михайла, Святослава, Христину Квітку, отця Степана Павла, Віру, Юрія, Олеся, Наталію, Андрія, Андру, Мілану, Вікторію, отця Степана Софію, Єлизавету, Анастасію Іванну, Юрія, Надію, Ларису, Боляшу воїна Романа, Боляшу воїна Андрія, воїна Романа, Ірину Тимофія, Олександру Марка, Галину Ігоря, Ігоря, Софію, Мирона Марка, Роману, Андрія Тимофія, Марію Романа, Марію Юлію, Ірину Богдана, Христину Юрія, Юрія, Івана, Даниїлу, Оксану Наталію, Даніель Вікторію, Наталію Євгена Андрія, Юлію Марію, Степана Владислава, Василя Наталію, Дмитра Данила, Ігоря Оксану, Олесю Владислава, Ярославу, Роману, Оксану, Яну, Анну, Захарія, Юлію Андрія, Оксану Роману, Романа, Ігоря, Оксану Лілію і рабів Божих, отця Степана, Івана Тетяну, Юрія Валентину, Олега Галину Наталію, Захарія Ігоря Михайла, Василя Галину Надію, Івана Наталію, Ольгу Івана, Оксану Давида, Андрія Юрія, Вікторію і рабів Божих, <clears throat> протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Василя, Ієрея Симона, Ореста Надію, Руслану Мар'яну, <clears throat> Остапа Івана, Христину Марію, Аделіну Марію, Степана Юрія, Ілону Руслану, <clears throat> І рабів Божих <clears throat> Тараса, Ірину, Андріана, Оксану, Анастасію, Катерину, Ореста, Ірину, Лесю, Віру, Анну, Сергія, Наталію, Ігоря, Оксану, Віктора, Аліну, Марію, і рабів Божих Володимира, Луку, Оксану, Ірину, Андрія, Сергія, Романа, Василя, Володимира, Володимира, Михайла, Любо, Любомира, Любомира, Галину, Галину, Максима, Ростислава, Ольгу, Святослава, Мирославу, Ірину, Богдана, Юлію, Олену, воїна Андрія, от тілесної, душевної немощі, оживотвори їх благодаті Христа Твоїх, молитвами Пресвятої Владичиці і Приснодіви Марії, предстательстві чесних небесних сил безплотних, силою чесного животворящого Христа, чесного славного пророка, предтечі Крестителя Йоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих славних добровідних мучеників, преподобних богоносних отець наших, святих ісцелителів безсребреників, Космі, Дем'яна, Кир Йоанна, Пантелеймона, Єрмолая, Самсона, Діомида, Фотія, Нікіти, святих праведних Ботицьким Іоанну, всі святих, яко ти єси істочник ісцелення, Боже наш, тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господу помолимося, Господи помилуй. Запрещаю тобі, Господь, дьяволе, пришед мир пречистою і Приснодіву Марію, істинної Богородиці на спасення всього миру, проклят буде вся неприязнь твої діла і помишлення. Я же в однім нощі заклинаю тя, душі нечисті, великим іменем Святої Тройці, да не влагаєш рабом Божим, всім тут присутніх, всіх писаних, всіх воїнів, які захищають Україну, болізні вредних і помисл неприязних, но от іде міста пуста і безводна, і же чоловік не обитає, Бог єдин презирає, заклинаю тя, душі нечистий, іменем єдинородного Сина Божого, Господа нашого Ісуса Христа, да не соблазняєш немощ лукавим мечтання рабов Божих, да всегда ко Господу молитви чисте приносить. Твоя же лукавство дневна і ночна та буду з тобою, заняшу отвіт воздаси в день судний, аж же ко Господу Богу моєму служу деношно, Тобі упраздняєш, проганяєш, мене же укріпляєш і вразумляєш мене за мною благодаті чоловіку любить. Іди від мене, сатано, проклят буде вся лукава твоя сила. Яко благословися, прославися, пречесное великоліпе ім'я Твоє Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Премудрость прости, вислухаймо святе Євангеліє, мир всім і духу твоїм. Від Матфея Святого Євангелія читання. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Вон він. Во время оно призвав Ісус обонадесят ученики свої, даде їм власть над усіх нечистих, якоди ізгонять і зцелити всякий недух і всяку болізнь. Сія обонадесят посла Ісус заповідає їм глаголя: не Путь язик не йдіте во град Самарійський не входьте, ідіте же паче к овцам погибшим дому Ізраїлеву. Хотяще же проповідуйте глаголюще, яко приближися Царствие Небесне, боляще ісцеляйте, прокажено очищайте, мертві воскрешайте, біси ізгоняйте, ту не приясте, ту не дадіте. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віки. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святих праведних ботицьких всіх святих помилуй, спасе нас, яко благ і чоловіколюбець. Амінь.